У цьому епізоді ми розглянемо три жахливі історії, де люди втратили життя, намагаючись зробити селфі з небезпечними дикими тваринами. Від молодого чоловіка в США, який зіткнувся віч-на-віч із ворожим ведмедем, до індійця, який незаконно проник у клітку до лева в зоопарку. Все заради ідеального фото. Але спершу, ніж ми почнемо, не забудьте вподобати, підписатися та поділитися цим відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати більше захопливих документальних фільмів, подібних до цього. А тепер давайте почнемо з історії Джесіки Мартінес. п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік від Х'юстона, Техас. Приватна колекція екзотичних тварин стала тлом для одного з найжахливіших нападів тигра в недавній американській історії. Джесіка Мартінес та її давня подруга Емі Чен, обом по двадцять три роки, вирушили на вихідні, сповнені пригод, але на них чекала трагедія, яку ніхто не міг передбачити. На початку двохтисячних років приватне володіння екзотичними тваринами в Техасі стрімко зростало. До дві тисячі чотирнадцятого року в штаті в приватному полоні перебувало більше тигрів, ніж у дикій природі Індії. Понад три тисячі великих котів жили в приватних подвір'ях, саморобних вольєрах і нерегульованих притулках. Поєднання слабкого правового нагляду та багатих колекціонерів створювало умови, про які експерти неодноразово попереджали. Джесіка та Емі були близькими подругами ще з підліткових років у передмісті Х'юстона. Працюючи разом помічницями стоматолога в одній клініці, вони проводили майже кожні вихідні в пошуках нових вражень. Телефон Джесіки iPhone п'ять ес був переповнений фотографіями з походів, пляжних поїздок і невеликих фестивалів. Їхня поїздка до дивовижного світу Томпсона, закладу, що позиціонував себе як притулок для екзотичних тварин, була організована завдяки кузену Емі Майку, який там працював доглядачем. Власником закладу був Девід Томпсон, заможний ветеран нафтової промисловості, який почав колекціонувати екзотичні тварини у дві тисячі восьмому році. Його приватний зоопарк займав п'ятнадцять акрів землі та містив сім тигрів, чотирьох левів і кілька інших небезпечних видів. Незважаючи на їхній розмір і силу, тварини утримувалися в клітках, які ледь відповідали мінімальним законним стандартам. Майк Вілсон, кузен Емі, якому було тридцять п'ять років, працював у закладі три роки, хоча не мав академічної підготовки з поведінки тварин чи зоології. Як і багато працівників приватних звіринців, його знання базувалися виключно на досвіді роботи. Томпсон забезпечував щедру оплату та житло на території, що робило роботу привабливою попри значні ризики. Джесіка та Емі прибули приблизно о шістнадцятій тридцять, коли пекуче техаське сонце почало спадати. Вхід до комплексу був непримітним, лише металева брама з вицвілою табличкою, що забороняла відвідувачам заходити. Найціннішим експонатом колекції був Раджа, величезний бенгальський тигр, якому було вісім років.
Томпсон придбав його ще тигреням у торгівця екзотичними тваринами з Оклагоми, який розпродавав запаси через фінансові проблеми. Коли Раджа вийшов із свого бетонного укриття, дівчата затамили подих. Вага тигра перевищувала п'ятсот фунтів, його вигляд заворожував. Тигри – це вершинні хижаки за своєю природою, сила їхнього укусу перевищує тисячу фунтів на квадратний дюйм, достатньо, щоб одним укусом зламати хребет буйволу. Їхні лапи можуть розчавити кістки одним ударом, а висувні кігті виростають до чотирьох дюймів. І найважливіше, навіть тигри, вирощені в неволі, ніколи не втрачають вроджених хижацьких інстинктів, закладених у їхній Д Н К. О п'ятнадцятій п'ятнадцять заклад розпочав вечірню процедуру годування. Клітка Раджі була огорожею розміром сорок на шістдесят футів із вузьким жолобом для годування з одного боку. Огорожа сягала дванадцяти футів у висоту і була увінчана дротом, нахиленим усередину, щоб запобігти спробам вилізти. Як і багато приватних зоопарків, заклад Томпсона мав мінімальні системи безпеки, без сучасних засобів, які є в акредитованих установах.
Майк узяв відро з сирою курятиною з найближчої морозильної камери і почав ритуал годування, який повторював сотні разів. Джесіка та Емі стояли в позначеній зоні для відвідувачів приблизно за п'ять футів від огорожі. Спритність і майстерність Раджі, який стрибав у повітря, щоб схопити м'ясо на льоту, змусили обох дівчат підняти телефони, щоб зафіксувати це видовище. Тоді сталося немислиме. Поки Майк зосереджено годував тигрів, він не помітив, як Джесіка повільно наблизилася до огорожі, намагаючись зробити ідеальне селфі. Несвідомо вона нахилилася ближче, щоб краще вибудувати кадр. Еммі, відволікившись на гучний рик із іншої клітки, відвернулася. Майк бачив, як відвідувачі порушували правила раніше, перетинали позначені лінії чи наближалися занадто близько, не усвідомлюючи небезпеки. Коли Раджа переключив увагу з їжі на Джесіку, Майк спочатку подумав, що це невинна цікавість, тигри часто фіксуються на раптових рухах. Але Джесіка підійшла ще ближче, на відстань трьох футів від огорожі. Цієї короткої відстані було достатньо, щоб активувати хижацькі інстинкти Раджі. Раджа кинувся. Удар його стрибка сильно вдарив по ослабленій огорожі. Роки впливу техаської погоди послабили конструкцію, і металева сітка піддалася в точці напруги. Його величезна лапа прорвалася крізь розширювальний отвір, кігті глибоко вп'ялися в плече Джесіки, тягнучи її до пролому. Коли тигр просунув голову і верхню частину тіла крізь отвір, огорожа ще більше зруйнувалася.
Усе сталося за лічені секунди. До сімнадцятої двадцяти, лише за п'ять хвилин після початку годування, Раджа стиснув щелепи на верхній частині тулуба Джесіки. Її плече і ключиця були розчавлені миттєво. Його кігті розірвали шкіру і м'язи, затягуючи її всередину. Майк кричав, намагаючись кинути додаткове м'ясо, щоб відволікти тигра, але увага Раджі була прикута. Він перебував у повному мисливському режимі. Еммі кричала і намагалася відтягнути Джесіку, але це було марно. Сила тигра переважала будь-які людські зусилля. Тремтячими пальцями Еммі вдалося викликати дев'ять один один о сімнадцятій двадцять чотири, але через віддаленість місця допомога була за двадцять хвилин. Майк робив усе можливе, щоб відігнати Раджу, але на той момент тіло Джесіки вже було сильно пошматоване об огорожу. Коли бригада швидкої допомоги прибула о сімнадцятій сорок чотири, Джесіка вже кілька хвилин була без свідомості. Втрата крові і травми були несумісними з життям. Офіційне дослідження виявило численні критичні недоліки. Записів про технічне обслуговування огорожі не існувало. Жолоб для годування порушував кілька стандартів безпеки. Відвідувачів погано пояснювали правила щодо дистанції. Гірше того, страховий поліс Томпсона закінчився за три місяці до інциденту, а обов'язкові щорічні перевірки безпеки не проводилися понад рік. Раджу приспали після нападу, попри протести кількох організацій із захисту тварин. Трагедія спричинила широку дискусію про приватне володіння екзотичними тваринами в Техасі. Заклад був остаточно закрито, а решту тварин перевели до належно регульованих притулків.
Емі Чен стала активною захисницею реформ. Вона навіть свідчила перед законодавцями Техасу, виступаючи за посилення нагляду та суворіші закони. Майк Вілсон назавжди покинув світ екзотичних тварин. Невимушена розслаблена культура приватних звіринців приспала пильність усіх, і це коштувало Джесіці життя. Але її історія – лише початок. Далі ми вирушимо до диких просторів Аляски, де група друзів дізналася, що насміхатися з небезпеки може швидко обернутися кошмаром. Липень дві тисячі вісімнадцятого року. Національний парк Деналі, Аляска. Троє друзів зі студентських років Ітан, Маркус і Трой місяцями планували поїздку на Аляску. Нещодавно закінчивши університет Вашингтона, вони святкували останнє літо разом перед початком роботи на повний день. Ітан був любителем пригод, завжди шукав гострих відчуттів. Маркус, обережний і аналітичний, часто виступав голосом розуму. Трой був жартівником, харизматичним, сміливим і одержаним ідеєю стати вірусним у мережі.
Їхньою метою був віддалений хребет у парку Деналі, відомий своїми мальовничими краєвидами та активністю диких ведмедів. Хоча цей район славився грізлі й чорними ведмедями, він також став популярним серед шукачів адреналіну, які хотіли зробити селфі на тлі дикої природи. Рейнджери розмістили попередження по всьому парку: «Не наближайтеся до диких тварин, тримайтеся на відстані триста футів від ведмедів». Але пости в соціальних мережах малювали іншу картину. Люди підходили ближче і залишалися неушкодженими. Для Ітана і Троя спокуса зробити ідеальне фото для Інстаграм переважила ризик. Маркус залишався стурбованим, але приєднався до друзів. Вони прибули двадцять третього липня, розбили намет на краю дозволеної зони і планували провести дві ночі, досліджуючи місцевість. Того ж дня вони вирушили в похід глибше в долину, де часто бачили ведмедів. О п'ятнадцятій сорок, приблизно за дві милі від стежки, вони помітили грізлі вдалині. Він був приблизно за сто двадцять ярдів, повільно блукаючи хребтом над ними. Трой одразу дістав телефон. «Підійдемо ближче», – сказав він. Ітан ненадовго завагався, але погодився. Маркус відмовився, попереджаючи, що вони вже занадто близько. «Можна збільшити зображення», – наполягав він, але інші посміялися над ним. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин Ітан і Трой підкрадалися ближче, ховаючись за валунами і роблячи знімки, поки ведмідь повільно рухався. На відстані приблизно сімдесяти ярдів тварина раптом зупинилася. Трой, який ніколи не міг встояти перед трюком, встав, розкинув руки і закричав: «Вей, великий! Посміхнись для камери!» Потім він почав знімати відео з ведмедем у кадрі. Це був момент, коли все змінилося. Грізлі завмер, зафіксувавши погляд на Трої. Умить тварина перейшла від пасивності до настороженості. Грізлі відомі своєю непередбачуваністю. Одну секунду вони здаються байдужими, а наступної стають некерованими. Без попередження ведмідь кинувся. Трой закричав і побіг. Ітан крикнув «Не біжи!», але паніка вже взяла гору. Ведмідь подолав перші п'ятдесят ярдів менше ніж за чотири секунди. Маркус, який ховався далі, пригнувся за деревом, серце колотало. Ітан намагався дістати балончик з перцевим спреєм, але не зміг зняти кришку. Ведмідь дістався до Троя першим.
З жахливим риком він збив його з ніг і почав шматувати. Трой кричав, коли зуби тварини вп'ялися в його спину і плече. Сила удару миттєво розтрощила йому ключицю.
Ітан, завмерши від жаху, нарешті зміг активувати балончик, але вітер змінив напрямок, і хмара спрею не влучила в ціль. Грізлі повернувся до Ітана, кинувшись на нього з такою ж люттю. Ітан ухилився від першого удару, але спіткнувся об камінь і впав. Ведмідь роздер йому ноги і спину, розриваючи одяг і шкіру. Маркус залишався в укритті, тремтячий, паралізований страхом, стискаючи телефон, але не в змозі викликати допомогу. Через хвилину, яка здалася вічністю, ведмідь зупинився. Можливо, його відлякав запах перцевого спрею в повітрі чи втрата інтересу, але він повільно відступив, зникнувши в лісі. Маркус нарешті набрав дев'ять один один. Допомога прибула лише через дев'яносто хвилин через віддаленість місця. На момент прибуття рятувальників Трой уже був мертвий. Його травми були катастрофічними. Ітан ледве тримався при свідомості, страждаючи від величезної втрати крові й шоку. Його гелікоптером доправили до Анкоріджа, де він провів три тижні в реанімації та переніс кілька операцій, щоб урятувати ноги. Вірусне відео з телефону Троя, яке зафіксувало напад ведмедя і перші секунди атаки, поширилося в інтернеті, мов лісова пожежа. Але замість захоплення воно викликало обурення. Глядачі критикували безрозсудність, зарозумленість і тривожну тенденцію ставити особисту безпеку на друге місце після слави в соціальних мережах. Офіційні особи парку використали цей інцидент, щоб посилити суворі правила щодо взаємодії з дикою природою. У парку Деналі збільшили патрулювання і додали нові попереджувальні знаки, але основна проблема залишилась – занадто багато людей недооцінюють небезпеку диких тварин. Смерть Троя стала частиною інструктажів рейнджерів і моторошним нагадуванням для майбутніх відвідувачів. Ітан більше ніколи не ходив у походи. Він відмовився від пропозиції роботи і понад рік боровся з посттравматичним стресовим розладом. Маркус виголосив промову на похороні Троя. Його голос тремтів, коли він зізнався, що досі чує крики уві сні. Але навіть це не було останнім випадком, коли хтось порушував правила заради фото. У нашій останній історії ми відвідаємо зоопарк в Індії, де чоловік, керований алкоголем і помилковою хоробрістю, вирішив залізти в вольєр до лева з фатальними наслідками. Вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хайдарабад, Індія. тридцятитрьохрічний Сіва Кумар увесь день сильно пив. Місцеві свідки згодом засвідчили, що він спожив кілька пляшок міцного пива неподалік від зоопарку Неру, популярне місце на околиці міста. Близько сімнадцятої Сіва, уже помітно п'яний, раптом вирішив зробити те, що приголомшило всіх, хто це бачив. Він переліз через захисний бар'єр, що оточував вольєр із левами.
Кілька відвідувачів закричали від жаху, а деякі кинулися попередити персонал зоопарку. Але Сіва, здається, не переймався. Він похитувався і йшов по траві, розмахуючи руками перед левами і вигукуючи щось незрозуміле. Люди почали знімати на телефони.
Спочатку два леви у вольєрі, самець і самка, стояли нерухомо, спантеличені присутністю людини. Сіва продовжував наближатися, сміючись, кричачи й жестикулюючи, ніби влаштовуючи шоу. Дехто навіть нервово сміявся, думаючи, що це може бути постановкою. Але за секунди атмосфера змінилася. Самець лев почав рухатися до Сіви повільно і цілеспрямовано, пригинаючись до землі. Сміх припинився. Паніка охопила натовп, коли люди закричали Сіві, щоб він вибирався. Він обернувся, подивився на лева і підняв руки, ніби кажучи «заспокойся». Потім він сів і спробував позувати. Лев не вагався. Одним потужним стрибком він подолав відстань між ними і збив Сіву на землю. Натовп закричав. Кров з'явилася майже миттєво, коли лев укусив його в плече, а потім у шию. Самка залишалася позаду, спостерігаючи, як самець утверджував контроль над тим, що вважав порушником своєї території. Персонал зоопарку прибув за шістдесят секунд, кричачи і б'ючи по стінах вольєра, намагаючись відволікти тварину. Але леви, коли вони в бойовому настрої, надзвичайно важко відволікаються. Доглядач вистрілив транквілізатором, але його дія мала проявитися лише через хвилини. Занадто довго. Тіло Сіви стало нерухомим за лічені миті. Лев тягнув його кілька футів, стоячи над ним, доки транквілізатор нарешті не подіяв. Коли працівники зоопарку забрали тіло, Сіва був оголошений мертвим на місці. Його травми були надто серйозними. Пізніше коронер встановив, що він, ймовірно, помер протягом перших двадцяти секунд нападу. Увесь інцидент був зафіксований на кількох телефонах. Відео показало людину, яка вірила, що може увійти в клітку до хижака і вийти живою. Дехто припускав, що сп'яніння дало йому хибне відчуття невразливості. Інші вважали, що він шукав уваги, трюк для слави чи соціальних мереж. Але, незважаючи на наміри, результат був той самий – жахлива і безглузда смерть. Зоопарк зіткнувся з жорсткою критикою громадськості, хоча всі захисні методи були на місці. Бар'єри, попереджувальні знаки і камери працювали як належить, але людська поведінка, непередбачувана і часто ірраціональна, обійшла всі рівні безпеки.
Згодом влада встановила вищі огорожі і запровадила перевірки на алкоголь на входах у вихідні. У наступні місяці експерти з лою використовували цю трагедію, щоб нагадати громадськості. Дикі тварини – не актори в шоу. Вони не реквізит, вони не слідують сценаріям і не зважають на ваші наміри. Для них ви або загроза, або цікавість, або здобич. Історія Сіви Кумара незабаром була затінена вірусним дебатом, жартами в інтернеті і реакційними відео. Але в Хайдарабаді його смерть залишилась жорстким попередженням, закарбувалася в пам'яті кожного, хто бачив, як він переліз через той бар'єр. Та навіть це не було останньою повчальною історією. У дві тисячі двадцять першому році в провінції Лімпопо, Південна Африка, турист на сафарі спробував зробити щось вражаюче схоже – селфі з диким гіпопотамом. Те, що сталося, було швидким, трагічним і цілком передбачуваним.
Гіпопотам пасся біля води, величезний самець зі шрамами на боках і товстими складками шкіри, вкритими брудом. Туристів неодноразово попереджали не залишати транспортний засіб. Гіпопотами, попри свій комічний вигляд, є одним із найнебезпечніших тварин Африки. Вони дуже територіальні, агресивні і здатні бігти швидше, ніж багато хто очікує. Але двадцятидев'ятирічний турист із Бельгії мав інші плани. Він тихо вийшов із джипа сафарі, тримаючи в руці смартфон. Гід одразу закричав на нього, але той відмахнувся від попередження, сповнений рішучості зробити знімок. Він присів біля заростей, налаштовуючи кут для селфі, знімаючи гіпопотама на тлі, з напіввідкритою пащею. Саме тоді тварина помітила його. Без попередження гіпопотам кинувся, його величезні щелепи широко розкриті, видаючи глибокий рик, що налякав навіть інших туристів. Чоловік не встиг утекти. Гіпопотам подолав відстань за секунди, збив його з ніг і вкусив із силою, достатньою, щоб розчавити кістки. Сцена закінчилася майже так само швидко, як почалася. Гід та інші намагалися втрутитися, б'ючи по металевих прутах і кидаючи каміння, але було запізно. До моменту, коли їм вдалося відлякати тварину, чоловік був уже невпізнаним. Він помер до прибуття екстрених служб у віддалений район. Його телефон знайшли пізніше, неушкодженим. Останнє фото показувало гіпопотама всередині кроку, за мить до атаки. Момент, зафіксований у часі, коли грайлива ідея обернулася фатальною. Після цього місцева влада та захисники дикої природи видали нові рекомендації. Туркомпаніям порадили наголошувати не лише на правилах, а й на причинах їх існування.
Емоційна відстороненість від тварин, особливо в епоху соціальних мереж, розмила межу між розвагою і небезпекою. Те, що колись поважали як природу, стало фоном для лайків і переглядів. Але природа не грає за вашими правилами. Смерті цих людей не були просто трагічними нещасними випадками. Вони були наслідками зростаючої віри, що життя – це сцена, і навіть дикі створіння можна приборкати об'єктивом. Реальність набагато суворіша. Кожна історія має спільну тему – захоплення дикою природою, змішане з бажанням зафіксувати щось надзвичайне. Але коли це бажання переважає обережність, природа нагадує про свої правила найжорстокішим чином. Селфі самі по собі не є небезпечними, але коли їх роблять, ігноруючи інстинкти, розум і попередження, вони можуть стати смертельними. Зрештою, жодне фото не варте вашого.